Хочу поринути в твої глибини, хочу відчути твої думки. Наміру цього я не покину, бо моя цінність у тій глибині. Задуми твої чудесні, величні, їх не вміщає мій розум та світ, незрозумілі і часто незвичні, але я прошу, щоб ти мене вів. Хочу купатись у твоїй любові, хочу у мудрості жити твоїй. Боже, своєї навчи мене мові, своє добро ти у серці посій. Скільки висот є у світі, досягнень, скільки вершин, що цей світ підкорив. Як же багато в житті нашім прагнень, складно і дивно ти нас сотворив. Та не зрівняти усі ті вершини, все, що ми маєм, чого досягли, з тим поринанням у твої глибини, з тим пізнанням, що ми маєм в тобі. Те поринання – це наше прозріння. У твоїм лоні знаходим себе. Наша душа чує твоє веління, наше життя вже без тебе пусте. Це усвідомлення, що ми єдині, що ми творіння Твоє від начал, що ми відроджені у Твоїм Сині, що серцю нашому Ти є причал. Це ніжний голос, що нас утішає, нас наставляє на істинний шлях, це той маяк, що дорогу осяє і не дозволить тонуть у морях. Це поринання наш світ нам міняє, мир вдосконалює навколо нас, це поринання наш дух піднімає і оживляє для нас Божий глас. Я у глибини твої поринаю, слухаю тишу і думку твою, і з дна морського себе піднімаю, і в твоїй силі по морю пливу.